Всім привіт, ви на каналі SONIA Life. І це буде нова розпаковка бумажних колекцій. І хочу сказати, що не зважайте уваги на посторонні звуки, тому що ну, такі обставини. Можливо, ще світло виключать. І я не вспію зняти, тому дознімаю потім. Так, ще я хочу сказати, що у нас нова колекція. Вона доволі маленька, це колекція Shein. Там плаття, ну, типу, не знаю, чому я її назвала Shein. Я її назвала Shein, це такий не бренд одягу, а сайт, як Temu, там, ну, щось типу такого. Ось. Ну, але ці плаття не Shein, я їх не змальовувала, просто якісь плаття намалювала, і хто вони Shein. Ну, і всі наші колекції: колекція подарунки, колекція кружечки, іграшки та привиди. Давайте почнемо вибирати. Так, давайте почнемо з привидів сьогодні. Привиди я візьму, давайте отакий. Ну, такий. А ці всі в сторону кладемо. З цих я сьогодні візьму цей. Такий довгенький з колекції іграшки. Подарунки у нас залишилось тільки два пакетика. І з іграшок теж. Тому я з іграшок взяла такий, а з подарунків візьму цей, в принципі. Наша нова колекція Shein. Я візьму ось цей пакетик, давайте. Доволі прикольненький. Щось там впало. А з колекції кружечки візьму, давайте, Стічем. Погнали! Так, наш каталожик. Так, розпаковувати я буду таким ножичком. Я його придбала в Аврорі за 24 гривні. Так, давайте зараз я достану до каталогу. Почнемо з кружечок. Так, я зараз розріжу тут, де можна розрізати, щоб не рвати та нечайно не спортити. О, у нас така кружечка. Вона трошки погнулась. У нас номер 5. Це надсмітник. Буду сюди складати. Номер 5. Колекція кружечки. Це я вже задалеко зайшла. Номер 5. Колекція кружечки. Кружечки. Ось наш Ой, що я зробила? Так. Так, достала, і мені дуже подобається. Чомусь я тут завелико це от зробила. Не знаю, навіщо я так зробила, якщо тут нормально робила. Да. Так, наступна це наша нова колекція. Колекція Shein. Зараз я вам покажу на неї обгортку. Ну, як обгортку, не обгортку. Ось, типу I love Shein, якщо я правильно написала. <laughs> І, типу, вішачки, і на вішачках буде висіти плаття. Це Shein плаття. І про нумерація. Давайте розпечатаю. Так, давайте зверху. Так. І тут у нас ось таке шедевр плаття. Не знаю, можливо, хтось бачив на Шейні таке плаття, але я не бачила. Так, це в нас воно під номером одиниця. Так, перше відео, перший раз відкривається колекція і зразу перший раз одиниця випадає. Я чомусь ненавиджу цей скотч, я його вже змінила. На наступних колекціях вже буде інший скотч. Зараз я в виробленні наступної колекції. Ось тому дивіться на відео наступній серії. Так, ось таке у нас платічко, дуже красиве. Тут типу магазин і дівчинка. Це не я, звичайно ж, малювала, а тут не видно, блін. Типу I love Shein і магазин дівчинка. Це наклейки. <coughs> Далі подарунки. Якраз у нас так все іде. Так, розрізаю. Так, розріжу все зразу. Так, чинк. Так, в нас тут два. І воно в мене не дуже добре вийшло. Це буде сюди, а це ось сюди. Тобто це мав бути лак для ногтів, а це коробка цукерок. Так, це не дуже похоже і це не дуже класно. І це колекція без нумерації. Можливо, я це казала в минулому відео. Ось, але це колекція без нумерації. Тому ось так. Так, ось так, це типу цукерочки. Ось. Не знаю, чому в мене все це таке було. Мені сподобався такий дизайн, і я такий дизайн роблю. Так, і лак відклею. Мені, ну, типу, о, наконець-то. Це колекція без нумерації, вона мені дуже подобається. Такі подаруночки, що можна подарити. Так. Так, давайте це туди поскладаю зразу на сміття.
І далі у нас наші іграшки м'які. Ось тут я згадала, яка тут іграшка. Це просто дуже класна іграшка. Я думаю, багато хто хоче і багато в кого вона є. Я думаю, ось, але в мене, на жаль, її нема, але я її дуже сильно хочу. Так. Ой, я надіюся, я її всередині не розрізала. І це акула з Ікеї, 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 Ікеї. Вона під номером 5, вона буде отут отак. О. Да, вона мені дуже подобається. Я б дуже сильно хотіла собі акулу з Ікеї, звичайно ж. Але, на жаль, у мене її немає. Ось. Тому це дуже печально. Ось. Блін, там видно. Блін, як жалко. А тепер наша колекція привиди, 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 де там? Ой, куди я гортаю? Так, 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 так. Мама мія, мама мія, мама мія. Нічого. А, тут це. Ось. Так у нас. Мені дуже подобається колекція привиди, чесно кажучи. Так. Чпиньк. Відкриваємо. І хто у нас тут всередині? Ось такий звичайний гарнесенький привид. Він у нас